Ну що, друзі, вітаю усіх, хто захоплюється співочими птахами. Як ви бачите, вечір. Ми з батьком приїхали на іншу локацію. Ось тут я позаду мене, як ви бачите, встановив оську. Була дилема, з якої сторони ставити присаду, але все ж таки вирішив, що потрібно було її встановити тут. І ось тут, і ось там, трохи далі. З цієї сторони і погано видно, і з цієї сторони теж встановив. Натикав трохи сояха. От. А то якось так. Будемо пробувати полювати пташок завтра вранці. Що у нас із того вийде, я не знаю. Сьогодні ми приїхали трохи раніше ввечері. Я встановив оську, взяв з собою канарка в'юрка, пару чижів, щиглика та репала, який був польований нещодавно. То бачив пташок, які тут літали, і дійшов висновку, що щиглики все ж таки відтіля будуть спускатися сюди, вони з забора не дуже так спускаються одразу вниз. Тому вирішив поставити під нахилом і трохи нижче. Бо минулого разу, там десь є відео, подивитись, вийшло так, що птах спустився, щиглик посидів, похарчувався і полетів. Чи буде щиглик, я не знаю. Ото якось так. У кого будуть запитання, що в мене з рукою? Сустави болять. Із-за того, що в мене спина грижі та протрузії від шиї до таза. <clears throat> Почав сустав тягнути на правій руці. То якось так. Дуже дякую всім за те, що переглядаєте відео, короткі відео, ставите коментарі свої. Репал у мене зараз є. Чому я не тримаю, тримаю зараз. Він був польований нещодавно, як я казав, а зараз вже можна сказати, що через декілька днів буде вересень, то ми вирішили з батьком приїхати та пополювати співочих птахів. Фу, комарі.
Які будуть птахи, я не знаю. Дивіться відео. Далі продовження відео на каналі завтра вранці. Сьогодні був шанс вполювати якогось птаха, не знаю. Ну, скоріш за все, це був канарковий в'юрок, і, скоріш за все, це була самка канаркового в'юрка. Вона прилетіла, крутнулась тут і пішла. Ну, було сонце, і вона в оську не встряла. Декілька синичок було. Синичок, я так думаю, що завтра буде дуже багато, тому, можливо, і даремно я встановив своє окно, але є але. Час призначений, тож продовження відео на каналі обов'язково буде. Ставте вподобайки, переглядайте попереднє відео. Не забувайте коментувати це відео. Продовження відео дивіться прямо зараз.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це нам потрапив за птаху і з якої сторони. З тієї. Я думаю, ви вгадали з першого разу, що це за птах, який співає. У нас тут гарно, файно. Ну, зараз він не співає, але.
Я думаю, друзі, нікому не потрібно казати, що це за птах. Чому він потрапив? Блін, я навіть не знаю, тут немає співу того птаха, який к нам до нас потрапив. Ай, але він нас потрапив. Залишить собі. Та це мучника надо, блін. У мене він трошки є мучник, звісно, но не такої великої кількості. Він вскочив і потрапив. Ну, у нас сьогодні цель щиглик. Всі питають, де батя. Ось о, батя, ми тут зараз будемо снідати. У нас тут мівінка та все таке інше. Поки ранок, росяно і птахи були вранці, там деяка кількість було синичок. І один птах був, полювався, я навіть не побачив, откуда він. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, що це був за птах. А ми поки з батьком будемо снідати. Печиво батя достає. Та все таке різне. Тож, усім смачного. Ну, па, скажи. Смачного.
Выскочила. Да. Не знаю. На камеру було видно. Напишіть, будь ласка, хто це був, так потрапив, я не побачив здалеку. Другий птах, як ви побачили, друзі. Одні комахоїдні, блін. Мать би нехай. Бачите, який птах нам потрапив. А ви пишіть в коментарях, що це за птах. Беріть під лапки не за лапки, за самі лапки, бо поламаєте їм лапи, а за стегна. Ось такі птахи сьогодні зранку нам потрапляють. І усі комахоїдні, блін. Вона маленька. Він пойме, з якої сторони. Вроде как все таке. Самий нижній карман потрапив нам. Чи в який? Чи в верхній? Чи в нижній? Ах.
Бачите, який гарний птах. Був здивований, що вона потрапила. Взагалі вона в ячейку 18 проскакує, а так, блін, в нижній карман <coughs> вона потрапила. О, співа, блін. Ну, ось такий пташок. І синичка там ще потрапила.
І ще одна.
І дві.
Пускать?
Да. Ну, це про те, що я казав, синички будуть потрапляти, бо тут соях. Ось одна. І ось тут іще одна. Ось ось. Напевно, було видно, птах якийсь бзденьк і вискочив. Ну, нам... Ну що, друзі, на цьому все. Завершили ми на сьогодні полювання за співочими птахами. Відпустив я всіх птахів, не забирав нікого, коротше, ви зрозуміли, комахоядні птахи. Харчувати я їх не збираюсь, на зиму залишати не збираюсь, немає в мене часу на це. Я б залишив би з задоволенням, є в мене чим зараз годувати їх, але в мене немає просто, не вистачає просто часу. Потрібно трохи підлаштувати своє здоров'я та все таке інше. Та й робочі процеси ніхто не відміняв. Як ви побачили, почули, ну що, перший вихід на іншу локацію, полювали, відпочили, переночували, все більш-менш. Ну, на цьому, друзі, все. Продовження відео на каналі буде. Ставте вподобайку, обов'язково коментуйте це відео. До побачення, продовження відео на каналі обов'язково буде.